Мабуть, якби я хотів більше про комерцію, про гроші, я би брав платні замовлення на блог, я би брав замовлення на очорнення репутації. Мені великі гроші пропонували останнім часом.
Які це суми?
Від 20 тисяч доларів. Ну, в наших умовах, я вважаю, це не копійки. А там натиснули, там підключили серйозного дядю, розумієш? Я кажу, ні. Потім вже напряму, скільки ти хочеш? Я кажу, ні. Тому що я один раз візьму гроші, і завтра я втрачу все, над чим я працював роками. Ну, ні. Зі мною, друзі, домовитись не можна. Не старайтесь.
А є артисти, які за піар платять?
Так, інколи.
Буває таке, що ти рекламуєш і береш за це гроші.
Погана практика. Ні, я не пропонував, напряму виходили, самі пропонували. Для мене це щось було нове, думаю, спробую. Ну, це не те, що я когось там відбілював. Просто от реліз треба підсвітити і більше про це писати. Краще б я не погоджувався. <laughs> Такий собі досвід, тому що насправді я ще й взяв невеликі суми, абсолютно, там $500, щось таке було. Але тобі, вибач, мозок на всі 5 тисяч доларів.